Привіт тобі, величний народе величної країни. Мене звати Катерина Соляр, і це новини з України. Триває чотириста сорок дев'ята доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, яка наближає Україну до перемоги, доба, яка знову розпочалася зі слів «пам'ятаємо, не забудемо і помстимося». Їх навіть не врятує те, що вони вчергове переписали історію, викресливши звідти усі згадки про Київську Русь. Гарантую, що після нашої перемоги з їхніх словників зникнуть слова «можем повторить». Натомість там буде кров'ю, їхньою кров'ю написано «ніколи знову». Про що я? Саме цього дня, вісімнадцятого травня, але тисяча дев'ятсот сорок четвертого року розпочалася депортація кримських татар з рідної землі, з півострова Крим, з рідного дому. Як завжди підло, о четвертій ранку, освітлюючи у темряві двори газовими лампами, озброєні солдати радянської армії почали ломитися у будинки кримських татар. Вони довбали у двері так, що здригалися стіни, поздіймали всіх з ліжок і зачитували імена у списках. Наказали зібрати речі з їжею і сказали лише, що вивозитимуть. Куди, як надовго, ніхто не повідомив. На вантажівках усіх, чиє ім'я було названо, повезли до найближчої залізничної станції. А там, а там вже зачитали наказ Сталіна про депортацію, в якому отець народов називав кримців зрадниками і посібниками фашистів. Але Крим пустим не залишився, бо замість них півострів заселили вихідцями з Росії та інших республік. А коли минули роки і здавалося, що от воно майбутнє і кримським татарам немає за що переживати, прийшов чотирнадцятий рік, а за ним двадцять другий. Постійні обшуки, переслідування, погрози. Погрози повторити сорок четвертий і цього разу знищити всіх. Та їх не зламати. Нас не зламати. З новим актом агресії у Криму розправив плечі партизанський рух, який постійно нагадує окупантам, що це не їхня земля. І кожен новий день наближає Крим додому, а злочинців до страшної кари. Цієї ночі також була повітряна тривога на всій території України і атакували рашисти зі стратегічних бомбардувальників. Робили то з району Каспію, ймовірно, крилатими ракетами типу Х сто один і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Над столицею ворог також залучив розвідувальні безпілотники і, за попередньою інформацією, всі ворожі цілі над Києвом були виявлені і знищені. А от уламки, уламки таки наробили шкоди. І поки ми прибираємо наслідки руського міра, який кошмарить нас третій день підряд, Франція почала задкувати. Після оптимістичного інтерв'ю у ЗМІ французького президента Макрона, який повідомив, що його країна готова передати нам далекобійні ракети, французький уряд каже: ви нас неправильно зрозуміли, ми поки лише вивчаємо таку можливість. Коментуючи слова президента, Єлисейський палац заявив, що зараз розглядають усі варіанти, але на даний момент у планах передачі ракет немає. А коли буде, невідомо. Нагадаю, що Франція має на озброєнні далекобійні ракети типу Storm Shadow, але у Франції вони мають там трохи іншу назву.
А от хто свого слова дотримується, то це Китай. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба вже мав зустріч із спецпредставником Китаю, який приїхав до Києва для так званого врегулювання української кризи. Так, Китай ще й досі не може вимовити слово «війна» Росії проти України. Але, може, масовані щоденні ракетні обстріли їм у тому допоможуть? Знаєте, одна справа спостерігати за війною в Китаї, інша – чути сигнали повітряної тривоги у Києві і бачити, на що спроможний тиран. Лі Хуей, а саме так звати представника, підкреслив важливість участі Китаю в реалізації формули миру президента Зеленського і, відповідно, гарантуванні ядерної безпеки. Ну, а Дмитро Кулеба своєю чергою наголосив, що Україна не сприймає жодних пропозицій, які би передбачали втрату її територій або ж заморожування конфлікту. Ну і тут же ромашка, певно, розквітла і у Штатах, бо тепер вже у США нібито заявили, що вони не дозволяють українським пілотам навчатися пілотувати еф шістнадцять в Європі. Про це пише New York Times із посиланням на неназваного українського чиновника. Він також зазначив, що без дозволу США українських пілотів можуть лише ознайомити з технікою і технічною мовою і провести тактичні уроки. Пробні польоти на еф шістнадцять у Європі неможливі. І Білий дім і далі проти постачання еф шістнадцять Україні, бо винищувач коштує занадто дорого для бюджету і для підтримки України. Попри це, адміністрація Байдена може дозволити європейським країнам передати свої еф шістнадцять Україні, але хто в такому разі компенсує тим країнам їх вартість, невідомо. А літаки, як ви розумієте, нам дуже потрібні, бо хоч втрат у Росії вже понад двісті тисяч, та вони ніяк не вспокояться. Такий висновок можна зробити з того, що вони винайшли новий план, як фінансувати війну. На Росії хочуть запровадити збір з відвідувачів ресторанів на війну в Україні. Не просто хочуть, то вже майже така, знаєте, законодавча ініціатива. До Російської Держдуми внесли законопроєкт про запровадження обов'язкових зборів з відвідувачів ресторанів, клубів і барів задля фінансової підтримки війни. Ініціатори правок пропонують встановити збір розміром один відсоток від суми чеку для повнолітніх відвідувачів ресторанів. Як вони то будуть перевіряти, невідомо, але тим не менше. Передбачається, що збирати кошти і перераховувати їх до бюджету будуть юридичні особи чи підприємці, яким належать заклади, а російські парламентарі переконані, що збір коштів не викличе негативного резонансу з боку відвідувачів. Ну і освоюватиме кошти фонд «Защитники Отечества», який очолює дружина губернатора Кемеровської області Ганна Цивілєва. Кажуть, вона не чужа Путіну людина, ну принаймні її називають чомусь племінницею президента Ерефії Владимира Путіна.
Насамкінець так співпало, що сьогодні українці відзначають ще й День вишиванки. Чому співпало? Бо припадає він традиційно на третє-четверте травня, тому не забудьте вдягнути сьогодні свою вишивану броню. На цьому дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні Сили України і наближає нашу перемогу. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні! Слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось і побачимось!